Чому ти бачиш скалку в оці брата твого, а колоди в своєму оці не замічаєш? Може, твій брат і хворий, може, твоя жінка і чоловік щось не такі. Но якщо вони не такі, то, каже Христос, ти в десять разів гірший, бо в нього скалка, а в тебе колода. Давайте з тою колодою нашою трошки займемося і будемо її виймати, бо казав Христос, що поки людина колоди не вийме, вона не способна вийняти скалку. То такий Божий закон. Спочатку колода, а потім скалка. А ми собі думаємо, ну як в мене скалка, в нього колода, то, то раз йому треба допомогти, бо в мене скалка. Нам завжди здається, що у нас скалка, а у ближнього колода. Лиш Христос сказав по-іншому, що в тебе колода, а в ближнього скалка. Брати і сестри, в кожного з нас що? Колода, а у ближнього скалка. Давайте молитися про нашу колоду, а ми, як нашу колоду витягнемо, то вже зі скалкою розберемося у два щота. Хай Богу буде слава, амінь.